Спробуйте уявити цю сцену. Глибока ніч, місто нарешті затихло, затих останній трамвай. У більшості вікон мерехтить холодне світло екранів. Люди продовжують свою нічну вахту відволікання. Вони перегортають стрічки, дивляться чужі сни, шукають підтвердження свого існування у цифрових відбитках. Але в одному вікні, у тиші, сидить людина. Можливо, це ви. Вона не гортає, не шукає, не чекає повідомлень. Вона читає стару книгу або просто дивиться у темряву, слухаючи тишу. Ця людина не самотня у звичному сенсі, вона перебуває в усамітненні, вона не відчайдушна, вона не потребує, щоб зовнішній світ підтвердив її цінність. І це, друзі мої, робить її найспокійнішою і водночас найбільш незрозумілою людиною у всьому місті. Чому? Чому людина, яка комфортно почувається у власній шкірі, яка може витримати вагу власних думок, яка не прагне постійного схвалення, викликає у суспільства швидкої уваги таке глибоке несприйняття? Сьогодні ми зануримося в те, що назавжди змінить ваше ставлення до тиші та її сили. Світ, в якому ми живемо, боїться порожнечі, як фізичної, так і ментальної. Він збудований на ідеї, що ви повинні постійно чимось заповнювати свій час, свій простір і свою свідомість. Кожен товар, кожен розважальний сервіс, кожна соціальна взаємодія, що пропонується вам, базується на одній фундаментальній ідеї. Ви недостатньо цікаві собі самому. Вам потрібна компанія, щоб не почуватися погано. Вам потрібні покупки, щоб почуватися успішним. Вам потрібні новини, щоб почуватися інформованим. Але це не підтримка, друзі. Це оренда емоцій. Ви берете щастя в оренду і за цю оренду платите залежністю. Щойно ви перестаєте платити, тобто перестаєте шукати зовнішнє, ваше тимчасове орендоване щастя зникає. І що ж тоді відбувається з людиною, яка раптом каже «ні, мені достатньо того, що є тут». Її називають дивною, нетовариською або навіть самотньою, хоча насправді вона досягла найвищого ступеня самодостатності. Суспільство боїться не того, хто страждає на самоті. Воно боїться того, хто процвітає без його дозволу. Ця істина не нова. Її віднайшли ті, хто зрозумів. Справжня битва відбувається всередині. Згадайте стоїка Епіктета. Раб, який став філософом, він не мав нічого. Він писав: «Людину турбують не самі речі, а її судження про них». Усамітнення для нього було тренувальним майданчиком.
Воно дозволяло йому розірвати ланцюг залежності від зовнішніх подій, від чужої думки, від соціального статусу. Він контролював лише свою відповідь, і в цьому була його абсолютна свобода. Або погляньте на Мішеля де Монтеня, мислителя епохи Відродження. Він у розпал соціального та релігійного хаосу пішов у свій замок. Він не тікав від світу, він будував свій ментальний куточок. Монтень перетворив свою бібліотеку на цитадель самодослідження. Його знамениті есе – це результат глибокої, неперервної розмови із самим собою. Він шукав не те, що модно, а те, що правдиво. Вони обидва з різних епох і різних соціальних класів відкрили одну й ту ж істину. Людина, яка може витримати власну тишу, це людина, яка не потребує натовпу, щоб знати, хто вона. А непідконтрольне, самостійне знання про себе – це найвищий рівень внутрішнього миру. Що ж насправді ви робите у тиші? Ви не просто відпочиваєте, ви будуєте. По-перше, ви фільтруєте шум. Наша свідомість щодня заповнюється когнітивним сміттям, чужі переживання, випадкові заголовки, рекламні образи. У тиші ви стаєте сторожем свого розуму. Ви даєте час собі, щоб відрізнити, що є справді вашим, а що просто чуже сміття, залишене на вашому порозі. По-друге, ви створюєте свій сенс. Світ пропонує вам готові фабричні сенси. Кар'єра, споживання, статус – вони блискучі, але швидко іржавіють. Усамітнення – це ваша кузня. Це час, коли ви берете свій досвід і свої цінності і куєте з них власний унікальний сенс, який не залежить від трендів. По-третє, ви розвиваєте внутрішній камертон. Людина, що залежить від натовпу, постійно перевіряє свою висоту за зовнішнім консенсусом. Ви ж, навпаки, налаштовуєте свій внутрішній камертон. Тепер, коли ви чуєте критику чи похвалу, ви не реагуєте миттєво. Ви порівнюєте цей зовнішній звук із власним глибоким тоном. Якщо вони не збігаються, ви просто дозволяєте зовнішньому звуку відлунати і зникнути. Це робить вас абсолютно непроникним для маніпуляцій. Знову постає питання, чому це лякає? Тому що людина, яка не потребує зовнішнього схвалення, це кінцевий споживач, який відмовився від споживання. Ви стаєте невидимим для ринку. Якщо вам достатньо тиші, ви не купуєте черговий гаджет, щоб заповнити незручну паузу.
Якщо ви цінуєте внутрішній розвиток, ви не купуєте статусний одяг, щоб компенсувати відсутність самоповаги. На вас не можна вплинути через страх, що подумають люди, бо ви вже примирилися з тим, що ви думаєте самі про себе. Це не просто про фінанси, це про емоційний суверенітет. Ви не продаєте свою увагу, ви не віддаєте свої емоції в оренду. Ви єдиний і неподільний власник свого внутрішнього світу. І ця повна незалежність є найвищою формою бунту проти системи, що побудована на взаємній постійній залежності. Як же ж перейти до цього стану самодостатнього усамітнення? Це починається з маленьких щоденних актів відключення. Свідомо обирайте тишу. Хоча б п'ятнадцять хвилин на день, коли ви фізично відкладаєте телефон, закриваєте ноутбук і дозволяєте первинній тривозі, страху перед самим собою відлунати. Почніть писати. Як Монтень, ведіть щоденник не для того, щоб щось записати, а щоб щось зрозуміти. Перетворіть свої думки з хаотичного шуму на структуровану реальність. Прийміть свій темний бік. У тиші ви зустрінетеся зі своїми страхами, невдачами та незручними істинами про себе. Не намагайтеся їх вигнати. Запросіть їх на розмову. Адже тільки зрозумівши свою вразливість, ви можете створити свою справжню непохитну силу. Це не заклик до ізоляції. Навпаки, людина, яка не потребує інших, може запропонувати світу справжній зв'язок. Вона вступає у стосунки не з позиції нужденності, а з позиції повноти. Вона ділиться світлом, а не шукає його. Тож, коли ви наступного разу сидітимете на самоті, у кімнаті, у парку чи пізно вночі у своїй кухні, згадайте цю думку. Ви не самотні. Ви практикуєте найвищу форму свободи. Ваша сила не в розмірі вашої мережі, не в кількості лайків і не в швидкості вашої реакції. Ваша сила в глибині вашої тиші. Навчіться бути вільними у своєму внутрішньому світі, бо це єдине місце, яке ніхто ніколи не зможе у вас забрати. Ти коли-небудь ловив себе на думці, що день пролетів, і ти навіть не зрозумів, як це сталося. Ранок, робота, вечір, і здається, що життя проходить повз. Але що як сказати собі: я хочу жити кожним моментом. Сьогодні ми навчимося помічати час, відчувати його повноту і зупиняти швидкоплинність.
Коли ми були дітьми, літо здавалося нескінченним. Кожен день був новим відкриттям. Але дорослішання приносить рутини, справи, дорогу, обов'язки. Мозок перестає фіксувати деталі, і час здається швидшим. Перший крок до уповільнення – почати помічати дрібниці, на які раніше не звертав уваги. Зупинись на хвилину. Закрий очі або подивись на щось спокійне. Вдих – відчуй повітря, що входить у легені. Видих – відчуй, як напруга залишає тіло. Кожен вдих і видих – момент життя, який ти фіксуєш. Обери одну звичну дію сьогодні – миття рук, пиття води або прогулянку. Виконуй її повільно. Відчуй тепло води, звук кроків, запах навколо. Усвідомленість у звичайному розтягує час. Кожна дія стає моментом, який ти проживаєш, а не пропускаєш. Вийди на вулицю або подивись у вікно. Заметь деталі – колір неба, рух хмар, листя на деревах. Слухай звуки, кроки, вітер, птахів. Задай собі питання, що я помічаю вперше сьогодні? Кожна нова деталь робить день унікальним. Коли ми помічаємо деталі, наші дні наповнюються. Час більше не тікає, він стає щільним. Усвідомлене життя – це не те, що ми робимо, а те, як ми помічаємо, відчуваємо, спостерігаємо. Дні перестають летіти, вони живуть. Заведи маленький блокнот або додаток. Записуй три речі, які помітив сьогодні. Це можуть бути маленькі радості, аромат кави, усмішка перехожого, звук дощу. Кожен запис – доказ того, що день був прожитий усвідомлено. Виконай просту фізичну дію повільно. Потягни руки, пройдися, випий воду. Відчуй, як тіло рухається, як напруга розсіюється. Кожен повільний рух – ще один момент присутності. Коли тіло усвідомлене, усвідомленим стає й день. Пам'ятай, життя минає швидко лише тоді, коли ми не помічаємо його. Практикуй спостереження, усвідомлені дії, записи моментів, повільні рухи. Кожна мить, яку ти помічаєш, повертає час у твої руки. І тоді життя перестає бути швидкоплинним, воно стає твоїм. Сьогоднішній день не просто ще один день. Це день, який ти прожив. Повністю. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Бережіть себе.